І царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Богослужінням розпочали святкування Дня богопосвячених осіб у храмі при Ужгородській греко-католицькій академії імені блаженного Теодора Ромжі. Цей день в Українській греко-католицькій церкві збігається зі святом Стрітення Господнього.
Голови ваша Господеві приклоніте.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році папа Іван Павло Другий проголосив Стрітення днем, коли церква складає Господу вдячність за дар богопосвячених осіб, а також молиться за покликання до чернечого стану. Усі монаші чини і згромадження Мукачівської греко-католицької єпархії традиційно зібралися на спільну молитву з єпископом і цьогоріч.
Одночасно це служить нам для такого взаємного спілкування між собою, а також стараємося ці моменти використати для нашої формації. На Закарпатті є приблизно двадцять вісім різних чинів і згромаджень, порівну є чоловічих і жіночих. І сьогодні тут якраз зібралися не тільки монахи і монахині, але також зібралися священники неодруженого стану, які ведуть також такий посвячений спосіб життя на подобу монашого і спра-, співпрацюють разом з нами. Вперше ми зібралися в семінарії, а так зазвичай то ми збираємося в різних місцях, деколи так буває, що якийсь монаший чин нас запрошують, то ми їдемо до них додому.
Сестра Вероніка належить до найчисленнішого чернечого жіночого згромадження Української греко-католицької церкви, сестри-служебниці Непорочної Діви Марії, розповідає про свою діяльність.
Належимо, я належу до сестер служебниць Непорочної Діви Марії, парафії, де я тепер є, до парафії Божого милосердя. У нас є в світі десь так приблизно до сімсот так нараховується. Ми є в різних країнах. Наша харизма, чим ми ся займаємо? Це є праця з молоддю, з дітьми, це є праця з хворими в лікарнях, в старечих будинках, наприклад, і також краса Божого храму. Це ми, є сестри, які шиють церковні речі, які потрібні. Також прибираємо, отримуємо церкву, допомагаємо.
Катехізації проводимо з дітками, готуємо до першого причастя.
Сестра Марія Вифлеємська зі згромадження воплоченого слова. Свою місійну діяльність виконує на Тячівщині.
Маємо працю у селі Дубове, у селі Красній, у селі Ганичах. Займаємося як при церкві із дітками, з підлітками, з молоддю. Також в інших частинах України, бо ми є тут на Закарпатті, а є у Франківську, там маємо доми милосердя, у Тернополі маємо дім для престарілих, опікуємося старесенькими, які залишилися саменькі.
Такі зустрічі дуже очікувані для представників різних чернечих чинів і згромаджень, адже це нагода спільно помолитися, а також поспілкуватися.
Це дуже гарна можливість, тому що тут багато різних сестер приїде, які проживають на Закарпатті, отці, брати, з якими ми не так часто бачимося. Ми також на таких зустрічах ділимося такими різними своїми свідченнями, переживаннями.
А ще подібні зустрічі – спосіб показати свідчення богопосвяченого життя.
Це не є як проста професія, це є покликання. Покликання любити Бога і показати своїм життям, що Бог має бути завжди на першому місці. І не тільки для нас, богопосвячених осіб, але і для осіб, які оточують нас. Особливо ці діти. Ми маємо не тільки саму катехізацію, а ми граємося з дітьми. Тобто, бо святий Дон Боско навчає, що найперше, щоб дати дітям Бога, потрібно з ними бути, виховувати їх і просто любити. Бо система святого Дона Боско, що ти маєш доступ до душ тільки тоді, коли ти маєш любов, коли ти їх любиш. А зараз у сучасному світі, так як і інакше, діти потребують цієї любові.
На зустрічі і отець Франциск, який представляє монаший чоловічий орден чину святого Василія Великого.
Наші монастирі діють в Малому Березному, також в Мукачеві, в Бороняві і в Імстичеві. Це є чоловічі спільноти, які розташовані в давніх історичних василіанських монастирях. Вони, зокрема, служать душпастерській опіці тих людей, які приходять, відвідують наші монастирі, але також займаються різною працею духовною, зокрема, дають так звані реколекції, це духовні науки для людей, які поглиблюють їхнє, їхнє духовне християнське життя.
У кінці богослужіння молилися за Україну.
Помолимося молитву за Україну.
А ще за українських воїнів.
А на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник і захисниця України, український воїн. Бо Твоє є милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Після літургії освятили свічки.
Святішого в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ось такі ми маємо зустрічі, робимо теж освячення свічок. Цього року вони є повністю в такому національному прапорі. А це означає, що ми молимося за свою батьківщину, ми за неї переживаємо і вона є в нашому серці. Щорічно Святіший Отець, Папа Римський, звертається до монахів і монахинь своїм пастирським словом, і за його прикладом ми теж стараємося мати цю зустріч. Найголовніше, щоб разом поспілкуватися, помолитися, випити каву і потім теж зробити якісь корисні конференції.
А після невеличкої перерви була запланована зустріч із психотерапевтом щодо того, як монашество, священники можуть послужити в нинішніх кризових ситуаціях, які спричинила війна.